Всім привіт! Ми сьогодні з вами проведемо коротенький відеоогляд, а саме тестування опресувальника системи тиску, водопостачання та опалення від легендарної торгової марки Mataro, яке протягом півтора року досить таки непогано тішить своєю якістю і роботою ринок України вже безпосередньо в нас. Отож, ми з вами зараз проведемо коротеньке відеотестування нашої продукції. Я вам покажу, як працює на нашому такому імпровізованому стенді, на якому ми тестуємо безпосередньо нашу торгову марку Mytec, Farmer. Ми зробили обв'язку, поставили манометр, ми поставили реле, контролер тиску, ми поставили зразу і ось такий лічильник для води. Це для того, щоб побачити реально, скільки дає продуктивність сам продукт, який він дає тиск, як працює контролер тиску. Але ми сьогодні з вами все-таки повернемося до нашої продукції, яка безпосередньо тут в нас є в ногах. Відповідно, зараз на даний момент хотів би розказати більше про опресувальник. Верхній контур вже закритий, значить, опресувальник він складається з таких частин, як високоякісний шланг, це в нас є манометр, ручка, насосна частина і сама ємність для води 4 літри. Також в комплектації в нас є кілька ущільнювачів, упаковка і українська і англійська мова, інструкції по експлуатації та встановленню. Отож, давайте ми з вами зараз натиснемо трішки тиску і побачимо, як саме працює опресувальник тиску. Я зараз тисну, тиск, водичка протискається, ви можете побачити, як рухаються самі шланги. І можете побачити, як манометр зараз якраз от вам протискає. Але ми зробили ще один цікавий сюрприз для того, щоб кожен з нас побачив, що відбувається тоді, коли ти тестуєш систему водопостачання та опалення. Ось, бачите, тиск падає. А чому падає? Прошу звернути, будь ласка, увагу. Тут, бачите, ми зробили таку от протічку. Це для того, щоб показати, що все-таки ми з вами тестуємо систему водопостачання та опалення. І це означає, що опресувальником тиску ми можемо без світла, без будь-яких інших вузлів перевірити свою роботу, побачити, як це працює, і зрозуміти, де наші помилки в нашій роботі тоді, коли ми інсталювали повністю всю систему. Тому ось такий невеличкий гаджет, 1,83 кг з 4 літрами води. Ну, скільки ви захочете залити в систему, стільки ви залиєте, але ви можете протестувати саму систему. Як це працює, ви вже побачили. Ціна досить таки демократична і станом на сьогоднішній момент до 30 червня компанія TermoUnion завжди буде вас тішити хорошою ціною. Всім хороших продаж!